Свято останнього дзвоника для кожного з нас має своє значення. Для дітей це нова валіза знань за плечима, для вчителів гордість за виховання майбутнього покоління, для батьків мить, коли їхні діти стають дорослішими на рік, а для випускників це особливий день, прощання зі шкільним дитинством і старт в самостійне життя. Для когось це початок нового навчання, здобуття вищої освіти, для когось початок трудової стезі. Цьогоріч, як і минулого року, формат відзначення останнього дзвоника колективи навчальних закладів Могилів-Подільської громади визначали самостійно. Впродовж 30 та 31 травня на урочистих лінійках учням вручали грамоти, відзнаки, медалі за старанність та участь в олімпіадах. За повідомленням управління освіти Могилів-Подільської міської ради, попри складну безпекову ситуацію, учні 2023-2024 навчальний рік закінчили вдало. Повну загальну середню освіту здобули 190 випускників 11 класів. За високі досягнення у навчанні золотою медаллю нагороджені 22 одинадцятикласників. Шестеро випускників отримали срібну медаль.